Дякую, дякую. Так, це вам, будь ласка. Так, все. Щиро дякую. О, який класний.
Це дітлахи з Мізоцької громади, які продають букети сухоцвітів.
Це бабуся робила, я їй допомагав. Бабуся сама ходила.
Діти вже продали квітів на понад тисячу гривень. Вторговане віддали на потреби Збройних сил у місцевий волонтерський штаб.
Це добре продавати квіти, це допомога для воїнів. Ходимо по, по мізочу, продаємо, всі купляють, просто так дають нам гроші деколи. Продавали лаванду, оці продавали.
Волонтерка Галина Шебуня до повномасштабного вторгнення працювала режисеркою у місцевому будинку культури, який у перший день війни переобладнали у волонтерський штаб.
В першу чергу працюємо із Зе Се У і В П О. В першу чергу біженці, отоварюємо їх продуктами харчування, надаємо і мука в нас є, і горох в нас є. Ну і продуктів трошки є, крупи різні, вермишелі. Ну, що є, ми формуємо їм такий пакет на двадцять кілограм.
Загалом у Мізоцькій громаді вже прийняли майже півтори тисячі переселенців.
Хімія, одяг – це поступають волонтери нам за кордону. Бачите, що в нас зараз заваляно. З Польщі привезли оце остатню гуманітарну допомогу. Перед цим було дуже в нас багато. Італія, Іспанії по чотириста в день збирали пакетів і пересилали туди на схід, де велися ці люди пострадали, тим допомагали навіть київськими госпіталями, лікарнями, людям просто Буча, Ірпінь, там в мене там Сєвєродонецьк, Новомосковськ.
На сьогодні є ситуація така, що є розбомблені райони, це Лисичанськ, це Донецька область, люди не мають Соледар, куди повертатися. Тому в нас є призупинені заклади освіти. Це є Суємський Ен Ве Ка, Старомощеницький заклад освіти першого ступеню і Цурківська ЗОШ першого ступеню. Рік ці заклади не функціонують. Ми їх на сьогодні облаштовуємо для внутрішньо переміщених осіб під тривале перебування тут. Є потреба в техніці, є потреба в бойлерах, в стиральних, пральних машинах, це є холодильники.
Катерина Сірук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.